У зв'язку з чим сторона захисту звертається з заявою про його роз'яснення. Так, на аркуші сім вироку суду зазначено: водночас обвинувачений повідомив, що проєкт вказаного листа був підготовлений такими особами: Райваховським, Кобилінським та Звонарьовим. При цьому, згідно з звукозапису судового засідання двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року, вбачається, що Дихне зазначив, що, надаючи показання суду, вказав, що підписантами листа був Райваховський, Кобилінський та Звонарьов. Однак після того, як він ознайомився з зазначеним листом, стало зрозуміло, що підписантами були Райваховський, Звонарьов та Гамбаров, після чого Дихне зазначив суду, що саме до повноважень Гамбарова входило візування такого листа. У зв'язку з чим сторона захисту потребує роз'яснення, у зв'язку з чим суд зазначив покази обвинувачення без тих виправлень, які останній просив внести. Також на аркуші вироку дев'ятнадцять зазначається, з огляду на вище викладене, колегія суддів висновує, що між Дихне та Левочкою існувало робоче спілкування. Дихне, як В О генерального директора, міг напряму давати їй вказівки, зокрема шляхом резолюцій, вимагати звітування по робочим питанням, що, на думку суду, ординарними подіями у взаємовідносинах між керівником та підлеглим. Однак сторона захисту та обвинувачення наполягали на повній відсутності особистого спілкування між ними, але такі доводи спростовуються дослідженими доказами та показаннями свідків. У зазначеному абзаці між словами «на думку суду» та «ординарними подіями» пропущено словосполучення «є» або «не є». В залежності від того, яке саме словосполучення пропустив суд, значення абзацу міняється, тобто незрозумілим в даному випадку є те, чи спілкування між обвинуваченим було ординарним чи ні, що в свою чергу прямо впливає на кваліфікацію дій обвинувачених. Також на аркуші вироку двадцять п'ять зазначено, що колегія суддів побіжно зауважує, що доказів про надання на погодження юридичної служби попереднього договору, предметом якого було приміщення площею триста п'ятнадцять квадратних метрів, матеріали кримінального провадження не містять. Пояснення, яким чином попередній договір двадцять дев'ятого четвертого шістнадцятого не було завізовано четвертого чотирнадцятого шістнадцятого, позаяк схема на приміщення площею триста п'ятнадцять квадратних метрів була виготовлена лише двадцятого чотирнадцятого дві тисячі шістнадцятого, надано не було. З чого суд робить висновок, що не, не на погодження було надано терміново виготовлений проєкт попереднього договору на оренду приміщення площею двісті сімдесят два квадратних метри. В даній ситуації незрозумілим є, з чого саме колегія зробила висновок, що попередній договір двадцять дев'ятого нуль четвертого шістнадцятого не було завізовано чотирнадцятого нуль четвертого шістнадцятого. Хто саме повинен був надати пояснення, яким чином договір не було завізовано чотирнадцятого четвертого шістнадцятого, чому суд робить висновок про невізування договору, а потім вказує, що на погодження було надано терміново виготовлений проект попереднього договору на оренду приміщення площею двісті сімдесят два квадратних метри. Кому терміново був наданий виготовлений проект попереднього договору на оренду приміщення площею двісті сімдесят два квадратних метри, з яких матеріалів справи суд робить висновок про існування договору на оренду приміщення площею двісті сімдесят два квадратних метрів. Крім того, на аркуші вироку сімдесят три зазначається, Однак питання збільшення площі на засіданні комісії з регулювання орендних відносин не розглядалося, як не знайшли свого підтвердження обставини розгляду цього питання на директораті вісімнадцятого шостого шістнадцятого. Зокрема, директор забезпечення дохідності та маркетингу Волошин не підтвердив обговорення, про яке зазначив Дихне у своїх показаннях. При цьому незрозумілим для сторони захисту є, яку саме обставину встановив суд, на підставі яких даних її встановлював. Так, відповідно до наказу від двадцять шостого першого дві тисячі шістнадцятого Волошина прийнято на посаду директора забезпечення дохідності та маркетингу Д П МА «Бориспіль». Наказом від одинадцятого десятого шістнадцятого припинено трудовий договір з Волошиним. Таким чином, незрозумілим в судовому рішенні те, що саме виходив суд, коли вказував, що Волошин мав би підтвердити, які саме питання розглядалися на директораті вісімнадцятого десятого шістнадцятого, оскільки останній на той час не працював Д П МА «Бориспіль». На аркуші сто двадцять дев'ять зазначеного вироку зазначено, в цьому кримінальному провадженні було пред'явлено два цивільні позови. В подальшому суд зазначає позов Р В Ф Д М У по Київській, Черкаській, Чернігівській областях та вирішує долю зазначеного позову. Розв'язання позову Ф Д М У в вироці суду немає. В зв'язку з чим я не зрозуміло, чи пред'являвся позов Ф Д М У в даному кримінальному провадженні. Якщо такий позов пред'являвся, то в зв'язку з чим суд його не розглянув. Посилається на статтю триста вісімдесят К П К України і прохає роз'яснити вирок. А саме, у зв'язку з чим суд зазначив, що лист завізований Кабилінський, а не Гамбаровим, як на те показав обвинувачений Дихне, чи було спілкування між обвинуваченими ординарним чи ні. З чого саме колегія зробила висновок, що попередній договір двадцять дев'ятого четвертого шістнадцятого не було завізовано чотирнадцятого четвертого шістнадцятого. Хто саме був наданий, повинен був надати пояснення, яким чином договір не було завізовано чотирнадцятого четвертого шістнадцятого. Чому суд робить висновок що про невізування договору, а потім вказує, що на погодження було надано терміново виготовлений проект попереднього договору на оренду приміщення площею двісті сімдесят два квадратних метрів. Кому терміново був нада-, був наданий виготовлений проект попереднього договору на оренду приміщення двісті сімдесят два квадратних метри, з яких матеріалів справи суд зробив висновок про існування договору на оренду приміщення площею двісті сімдесят два квадратних метрів. Що саме виходив суд, коли вказував, що Волошин мав би підтвердити, які саме питання розглядалися на директораті вісімнадцятого десятого шістнадцятого, якщо останній на той час не працював Д П МА «Бориспіль». Чи був пред'явлений цивільний позов Фонду державного майна України в даному кримінальному провадженні? Якщо такий позов був пред'явлений, то в зв'язку з чим суд не розглянув зазначений позов. Додано документи на підтвердження повноважень. А, так. Артем Вікторович, чи підтримуєте відповідно ви заяву про роз'яснення?
Так, підтримую, ваша честь.
Добре. Все, в принципі, у нас більше інших матеріалів немає. З огляду на це, колегія суддів видаляється до нарадчої кімнати для розв'язання відповідної заяви. На шістнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року Вищий антикорупційний суд в складі колегії суддів, головуючий судді Гавриленко, суддів Сікори та Насевич за участю секретаря судового засідання Степанцової, захисника обвинуваченої Левочка, адвоката Крикун Труша, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Києві в залі суду заяву захисника обвинуваченої Дихне, адвоката Куси про роз'яснення судового рішення в кримінальному провадженні, внесеному до єдиного реєстру досудових розслідувань За номером п'ятсот двадцять сто дев'яносто вісім нуль п'ятсот чотири до сімнадцятого шостого дві тисячі дев'ятнадцятого встановив, оскільки складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу відповідно частини другої статті триста сімдесят шостої ка пе ка України, колегія суддів вважає за можливе обмежитися складанням і оголошенням її резолютивної частини. На підставі викладеного, керуючись статтями триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят один, триста сімдесят два, триста вісімдесят ка пе ка України, колегія суддів постановила в задоволенні заяви захисника обвинуваченого Дихне, адвоката Куц про роз'яснення вироку від першого третього дві тисячі двадцять третього, кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером п'ятсот двадцять сто дев'яносто вісім нуль п'ятсот чотири вісімнадцятого шостого дві тисячі дев'ятнадцятого відмовити. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. Ухвала може бути оскаржена до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Апеляційна скарга подається протягом семи днів з дня її оголошення через Вищий антикорупційний суд. Повний текст ухвали буде проголошений шістнадцятого шостого дві тисячі двадцять третього о дванадцятій годині тридцять хвилин. Головуючий суддя підпис, судді підпис. На цьому судове засідання оголошується закінченим. Всім дякую.